Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття "Дитина у соціумі". Пропоную пограти у дидактичну гру, яка називається "Що буває взимку?" Чи буває взимку сніговик? Так. Чи росте взимку полуниця? Ні. Чи наступає Новий рік взимку? Так. Чи росте гарбуз взимку? Ні. Чи вдягаємо ми теплий одяг взимку? Так. Чи літають метелики взимку? Ні. Чи катаємось ми на санчатах взимку? Так. Чи можемо ми побачити бурульки? Так. Чи йде перший сніг? Так. Дітки, дякую за увагу. Ви молодці. До побачення.